У Радехові відсвяткували День міста. Зважаючи на ситуацію в країні, від гучних святкувань відмовилися. Натомість тут організували концерт-реквієм у пам'яті полеглим героям. Привітали радехівчан зі святом солісти Львівської опери. Вони привезли мистецьку програму «Україно, знай своїх героїв».
Нести патріотичну пісню, щоб говорити про героїв, говорити про тих людей, які є зараз в АТО, які загинули під час Майдану, які постраждали під час Майдану. Це важко.
Мешканці Радехова кажуть, минулого року День міста відзначали з великими концертами та феєрверками. Проте зараз не до таких святкувань.
Дуже в радості, якомусь такому щасливому дню, ну, але що зробимо? Ситуація є ситуація. Ну так, знаєте, з сумом.
Трошки в скорботі за тих наших дітей, що так далеко там на сході віддають своє життя.
Цьогоріч Радехів так відзначив 540-ву річницю з дня першої писемної згадки про місто. Ірина Мочульська, Юрій Руденко. Тема дня на Львів ТБ.